Слава Богу, брати і сестри! Для мене це велика честь і привілегія бути учасником цього святкового зібрання, вашого святкування 30-річчя церкви. Дуже приємно. І я хочу сказати вам, що я бачу, ви дуже добре готовились до цього. Як зсередини, так і з надвору. Але я вірю, брати і сестри, що ви і всередині, в духовному змісті готові до цього. Приготовили себе. Хоча я говорив в самому початку із пастором Степаном Сергійовичем, він каже, почти все готово, але ще дещо є, треба доробити. І він каже, і ми віримо, що з Божою помощю ми це зробимо. Всі ми з недостатками, брати і сестри. Але є один, хто про нас дбає більше всього. Дух Святий і Слово Боже, який готує нас і перед собою поставить непорочними, неповинними, святими і чистими в любві. Слава Йому! Мені сподобалося, як пастор починав і казав, що не тому, що ми 30-річчя відмічаємо, а тому, що Він дав благодать для благодаті. Слава Йому! Брати і сестри, давайте будемо радісними, будемо вдячними Богу, будемо величати всередині, в серці, славословити, хвалити. Він достоїн. Алілуя! Я хочу також сказати привітання і поздоровлення від Сиетл Бетані, від старшого пастиря Василя Васильовича Папірника, від Норс і Саус кемпусів пастирів, від великої такої команди служителів, від всієї церкви Сиетл Бетані. Хороше вам привітання і поздоровлення. Ми є сусіди ваші, і ми живемо в мирі. І надіємося, ми і далі будемо жити в мирі по благодаті Божій. Я залишу вам всього-навсього два вірші. І я хотів би, щоб ви дуже уважно їх прослухали. Перший відноситься наше відношення до Бога, а другий – наше відношення один до одного. У Йоанна в Євангелії є написано: «Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в його любві». І так, номер один Він запрошує нас, заповідь дає нам. Перебувайте в моїй любові. Яким чином? Виконуйте мої заповіді. А друга заповідь, оце заповідь моя, щоб любили один одного, як я вас полюбив. Брати і сестри, якщо дасть Бог, і ви будете празднувати 40-річчя, і 50-річчя, і 100-річчя, ці слова Ісуса Христа будуть завжди актуальними. Любіть Бога і любіть один одного. І вам ніхто не зробить ніякого ущерба, тому що Бог буде з вами. Амінь.